Отримали ще одне гарне кріселечко, такий реклайнер, новенький, датського бренду Hjort Knudsen. Він виготовлений з тканини, не можу точно сказати, але скоріш за все це замша, напевно, якась чи щось типу того. Кріселечко абсолютно новеньке. Ми зняли дві накладочки для того, щоб ви могли подивитися на як виглядають ніжки, хрестовина. Ось зараз коротко покажу вам по тканині, але там немає сенсу, враховуючи, що це новенька річ. В описі під цим відео міститься посилання на наш сайт, там є фотографії, як ми його розпаковували, необхідні параметри, це пульт управління, а також наші контакти. Тобто вся необхідна інформація по кріслу та наші контакти. Виготовлено з класної і якісної тканини. Надзвичайно зручна м'яка спинка, ергономічна з підтримкою боків спини, з підтримкою поясниці. І працює він від мережі, регулюється пультом. Нажимається кнопочка, виїжджає підніжечка та опускається спинка. Ви можете в будь-який момент зупинити опускання спинки та підняття підніжки, просто забравши свій палець з пульта управління. На сайті у нас є фотографії з розпакування крісла знизу і все інше. Ну, повторно показую вигляд, бачите, це мотор, все-все абсолютно новенька річ. Надзвичайно комфортне крісло для відпочинку. Надзвичайно. І складемо його. Тобто це є протилежна кнопочка. Все працює прекрасно. Ось такий красень є в наявності. В описі під відео наш сайт, на якому є наші контакти. Дзвоніть, замовляйте.